Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо новий launchpad на біржі Bybit. Це є активність, на якій ми можемо заробити за короткий час з мінімальними ризиками і з мінімальними затратами. Тому я ніколи такий launchpad не пропускаю. Ми разом з підписниками завжди беремо участь, завжди стараємось заробити, заробляємо і цей також пропускати не будемо. А саме в цьому відео ми розглянемо деталі нового лаунчпаду. Я постараюсь по поличках вам розкласти, які в нього умови, в який час будуть знімки балансів і які приблизно у нас шанси взяти переможний білет. Впевнений, що всім буде корисно і цікаво, тому не забувайте поставити лайк і підписатись. Для початку, для тих, хто не знає, що таке launchpad і ніколи в них не брав участь, я хочу коротко пояснити, що це таке і як ми на цьому можемо заробити. Launchpad – це такий, можна сказати, аналог різних ido, I C O і інших схожих активностей, просто зі своїми трошки іншими умовами. Саме на біржі Bybit він виглядає так, що ми маємо тримати на своєму балансі кошти, потім за бажання виконати деякі умови, щоб отримати більше шансів. Коли ми отримаємо виграшний білет, то нам з нашого балансу знімається декілька доларів, на які нараховується токен, який ще не є на біржі. Після цього цей токен виходить на біржі, і зазвичай він виходить по набагато більшій ціні, ніж по якій ми його купили. Наприклад, в минулих лаунчпадах у нас з балансу знімалось п'ятнадцять доларів, якщо ми перемагали. За ці п'ятнадцять доларів нам нараховувалось двісті токенів, і коли ці токени виходили на біржу, ми їх могли продати вже не за п'ятнадцять, а за сімдесят, за сто, за сто п'ятдесят навіть доларів. Біржа Bybit нам дає обмежену кількість токенів, обмежену кількість переможних білетів. Ми беремо участь в цій лотереї, якщо перемагаємо, отримаємо алокацію. А як це все детальніше виглядає, я покажу в цьому відео. Так, давайте одразу перенесемо в мій телеграм-канал, тому що пост про цей launchpad в першу чергу був тут опублікований. Лише цей launchpad вийшов, я одразу сів, написав вам пост з усіма основними деталями, де саме основніше я прописав, і хто не раз вже брав участь в цих лаунчпадах, я думаю, навіть без цієї моєї відеоінструкції зможе взяти участь і буде знати, що куди робити і що натискати. В першу чергу у цій текстовій інструкції ми можемо побачити період знімки балансу. Він у нас буде тривати з одинадцятого травня по п'ятнадцяте травня. В цей час нам потрібно тримати на своєму балансі сто доларів плюс. Найкраще це тримати сто п'ять сто десять доларів і все, не більше, тому що це вже не має сенсу. Краще це вже закидувати на інший аккаунт, якщо він у вас є. Потім у нас буде період підписки. Період підписки у нас буде п'ятнадцятого травня. п'ятнадцятого травня нам потрібно буде зайти на біржу, зайти на вкладку Launchpad. Вона буде ось тут, на біржі Bybit. У нас є вкладка SpotX, і тут є усі основні акції Launchpool, Token Splash, Launchpad. І тут буде цей актуальний Launchpad. Наразі тут на основній сторінці є минулий Launchpad, який вже не актуальний, Launchpad з токеном Плейбакс, який вже пройшов. А новий Launchpad є з токеном ел еф ті. І п'ятнадцятого травня зранку до обіду у нас буде час зайти на цей Launchpad, натиснути зафіксувати свої сто ю ес ді ти, вони будуть зафіксовані на час підписки, і після закінчення підписки вони розблокуються, і ми будемо знати, чи наш білетик є переможний, чи ні. Так, йдемо далі. У нас буде два способи отримати ці токени. Перший — це є за холд токенів ем ен ті, токена Bybit, можна сказати. Хто їх тримає, вони отримують гарантовану локацію. Вона буде залежати від кількості токенів, які ви тримаєте. Зазвичай там випадає досить мало, тому що заходять люди з великими балансами, з великою кількістю цих токенів і забирають більшість собі. А якщо ви маєте там навіть до тисячі, двох тисяч доларів в токенах ем ен те, то вам зовсім небагато насиплять. Тому я не беру участь в підписці за ем ен те, я беру участь в лотереї за ю ес ді ти. Ми маємо, як я вже казав, тримати на своєму балансі сто ю ес ді ти плюс. Вони будуть потрапляти під кожен знімок балансів, і якщо в середньому вийде за всі ці дні сто ю ес ді ти, то ми візьмемо участь в лотереї. Якщо у вас вийде менше, то ви не візьмете участь в лотереї. Тому закидуйте перед знімками, щоб у вас все добре вийшло. Де тримати кошти, немає різниці. Аккаунт фінансування, єдиний торговий, деривативи і так далі, новий лаунчпул, всюди можна тримати ці ю ес ді ти, вони будуть потрапляти під знімки. Якщо вони у вас вже є на балансі, можете не виводити, обов'язкового депозиту тут немає. Якщо є на балансі ю ес ді ти, можуть бути і нових депозитів не треба. Далі, між усіма учасниками, між усіма тікетами, ми коли будемо брати участь, нам дадуть тікет, буде розіграш, серед яких виберуть десять тисяч виграшних тікетів. І кожен тікет, як ми ось тут бачимо знизу, отримає п'ятсот токенів ел еф те. З нашого балансу зніметься п'ятнадцять доларів, за які нарахується цих п'ятсот токенів. Якщо ви не переможете, з вашого балансу нічого зніматися не буде, ви нічого не втратите, лише там на комісії, що ви заведете, виведете, якщо будете робити об'єм. Зараз покажу, для чого в цій акції можна робити об'єм. Потім в цій текстовій інструкції ви можете побачити все по рядках, що нам потрібно зробити. В першу чергу це зареєструватись, мати аккаунт на біржі Bybit, мати аккаунт з верифікацією, тому що в цій акції без верифікації участь брати не можна. Якщо ви досі якимось чудом не маєте цього аккаунта, обов'язково реєструйте. Моє партнерське посилання ви можете знайти в описі, за ним ви отримаєте всі можливі бонуси і плюшки, які пропонує біржа для новачків. Далі, тримати на своєму балансі, як я вже казав, від ста трьох до ста десяти ю ес ді ти. Потім, щоб отримати більше білетів, ми можемо робити об'єм на споті. За п'ять тисяч об'єму на споті ми отримуємо плюс один білет. Ще за двадцять п'ять тисяч об'єму ми отримуємо ще плюс один білет. Типу загалом за двадцять п'ять тисяч об'єму нам нараховують плюс два білета, і ми маємо три. Таким чином у нас є три тікети, і у нас є більше шансів на перемогу, більше шансів отримати цей виграшний білет. Потім у нас буде, як я вже казав, підписка п'ятнадцятого травня зі сьомої ранку по чотирнадцяту нуль нуль обіду ми будемо мати час, щоб зайти і зафіксувати наші кошти. Після цього буде лістинг цієї монети в п'ятнадцять нуль нуль, все відбувається дуже швидко і ми зможемо зафіксувати наш прибуток, якщо він буде. І як я вже казав, в принципі, по такій невеликій текстовій інструкції, хто вже брав участь в минулих лаунчпадах, хто вже плюс-мінус знає, як це проходить, може легко розібратись в новому і взяти в ньому участь. Хоча, на мою думку, лаунчпад — це є та активність, на якій може розібратись швидко навіть новачок, і на якій я б радив починати новачкам заробляти, тому що тут ви вчитесь зробити переводи, ви вчитесь зробити торгівлю на споті, і за цими діями вчитесь елементарному в крипті. Тому Якось так. Одне з найбільш поширених запитань, яке у вас, звісно, може виникнути по цьому лаунчпаду, це як торгувати зі сто доларами на балансі двадцять п'ять тисяч об'єму на споті. Це виглядає досить складно, виглядає досить затратно, але я це роблю на всіх своїх аккаунтах і не аж так дуже затратно. Як я це роблю, я вже показував в одному зі своїх відео. В сьогоднішньому, напевно, вже не буду показувати, щоб не затягувати це відео. Зараз знайду цей ролик. Ось в цьому ролику, де я показував основні деталі лаунчпаду, який нам дав досить непогано заробити. Я особисто з нього заробив тисячу триста доларів. Я показував також в цій відеоінструкції, як торгувати на споті, як торгувати через маржинальну торгівлю, задля того, щоб ми за одною угодою зі ста доларами на балансі відкривали угоду на тисячу об'єму і закривали ще на тисячу об'єму. Таким чином, за тринадцять покупок і тринадцять продаж ми набиваємо двадцять шість тисяч об'єму з мінімальними затратами до півтора долара. Я в цьому відео детально показав, можете перейти, я вам навіть тут десь зверху залишу посилання на нього і там все це розглянути. Хоча думаю, що більшість з вас і так вже знають, як це робити, в цьому нічого складного немає. Звісно, що у цьому лаунчпаді у нас будуть досить малі шанси взяти виграшний білет. Малі, це я рахую в районі п'яти-шести відсотків, більше напевно не буде, тому що зараз багато людей заходять в ці активності, роблять додаткові білети і таким чином шанси, як самі розумієте, невеликі. Навіть в моєму телеграм-каналі, давайте його погортаємо і знайдемо результати минулого лаунчпаду. Ось двадцять третього квітня у нас було закінчення минулого лаунчпаду, він був досить неуспішним, досить таким неочікуваним. Більшість очікувала кращі результати від цього токена, але він їх не виправдав. Тому він вийшов не найкращим, я заробив всього-навсього сто п'ятдесят п'ять доларів, хоча очікував більше. Проходка в мене тоді була з двохсот сорока п'яти білетів, сім переможних. Самі розумієте, що це в районі п'яти відсотків, навіть менше, і так десь приблизно буде цього разу. Хоча багато людей розчарувались в результатах минулого лаунчпаду, він не був таким класним, як позаминулий. Позаминулий, який закінчувався на початку квітня, він тоді дав до ста п'ятдесяти доларів на один виграшний білет, і після нього дуже багато людей зайшло в новий лаунчпад з токеном Плейбакс. Плейбакс так себе не показав, і тепер є шанси, що новий лаунчпад, який ось-ось розпочнеться, покаже себе набагато краще. Ви скажете, що один лаунчпад себе не показав, можливо, зараз поганий ринок, і наступний також себе не покаже, і буде невеликий заробіток з одного виграшного білету, але я скажу, що це не так, тому що сьогодні в обід були результати ido на біржі Bybit, це є ще одна активність. Про це ido давайте перейдемо на мій YouTube канал. Чотири дні тому я показував про це ido, показував, як заробити п'ятсот доларів плюс. Так і сталося, на один виграшний білет виходило мінімум п'ятсот доларів чистими. Я отримав два виграшних білети і заробив разом, як я писав у цьому пості, тисячу триста п'ятдесят доларів. Дуже багато підписників мої заробили, що ви не думали, що там тільки я заробляю на цих ido, бо я заганяю немало аккаунтів, хоча я загнав і не так аж багато, сорок шість, в моєму чаті є люди, які заганяють більше. Ви можете під постами в чаті телеграм-каналу знайти багато скрінів, багато людей, які перемогли. Отут один з двох. Ось під цим наступним постом також люди ділились своїми результатами. Один зі шести зайшов в активного учасника нашого чату. За дев'ятсот двадцять вісім доларів він злив. Це чистими, тому що, як я бачу, він відняв ще сто доларів алокації. Тут один з п'яти, також п'ятсот доларів, один зі семи сімсот доларів, один з двох п'ятсот чистими, чотири з тридцяти двох три тисячі двісті чистими. Як ви бачите, ido дало досить непогано заробити, і це далеко не всі підписники, які змогли заробити на цьому ido, тому що, ще раз таки кажу, в чаті було набагато більше людей, які ділились своїм виграшним білетом. Я веду це до того, що новий лаунчпад також може себе непогано показати, і ще невідомо, як там до одинадцятого травня буде себе показувати біткоін, як буде показувати себе в загальному ринок. Якщо він буде позитивний, то в цього лаунчпаду є ще більші шанси на непоганий вихід. Особисто я буду заганяти більше, напевно, ста аккаунтів цей лаунчпад, на кожному постараюсь набити двадцять п'ять тисяч об'єму, таким чином назбирати десь в районі трьохсот білетів. Я думаю, що ви побачили, що в моєму каналі є досить цікава інформація. Я ділюсь результатами ido, ділюсь, скільки я і з чого заробляю, ділюсь всіма детальними інструкціями по кожній активності, так само по ido, по лаунчпадах. Про це роблю відео на YouTube, тому обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, я буду вам за це дуже вдячний і ви не пожалієте. По лаунчпаду, мені здається, я вам основне розказав. Також в описі до цього відео я вам залишу посилання на ось таку сторінку. Це є сторінка на біржі Bybit, поки що вона є лише англомовна, лише на англійській мові можемо її прочитати, або скористуватися ось такою штукою, перекласти її на українську. Ось тут не можна перекладати, якщо я перекладу ось тут на українську, то мене викине з цієї сторінки, тому вона є лише поки що англомовна. На цій сторінці ви можете почитати ще детальніше про цей launchpad, що і як тут буде проходити. Багато тут розписано, але ще раз таки кажу, основне я вам сказав. Тримаємо на своєму балансі з десятого травня, або стараємось закинути ще швидше, щоб потім не до останніх годин не затягувати. Я в своєму телеграм-каналі буду вам нагадувати про це, що ви не забули. Тримаємо сто доларів плюс, потім робимо об'єм на споті, під час знімки балансів цей об'єм робиться. Набираємо ще два додаткових білета за це. І п'ятнадцятого травня у нас відбудеться сам лістинг монети, самі результати будуть, і тоді вже будемо ділитись в нашому чаті. Так само я в каналі поділюсь своїми результатами і будемо бачити, скільки вдасть цей launchpad заробити. Я впевнений, що він дасть заробити, тому пропускати не буду. Ось таке досить невелике відео получилось, постарався розказати основне для того, щоб ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях, якщо не залишились, просто ставте лайк, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.